Мої вітання, шановні мешканці Одещини. В ефірі програма «Політика і політики». Сьогодні гость нашої програми Андрій Пишний, заступник керівника Центрального виборчого штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина», член політради «Фронту змін». Пане Андрію, вітаємо вас в нашій студії в Одесі взагалі.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви завітали сьогодні до нашого міста?
Політична організаційна мета. По-перше, це провести зустріч з одеситами, повідомити одеській пресі про політичний контекст останніх подій, політичну складову, взагалі дати політичну позицію, як виглядають процеси політичні на сьогоднішній день в Україні і яка позиція об'єднаної опозиції по відношенню до всього, що відбувається. І організаційно заплановано засідання регіонального виборчого штабу разом з керівниками місцевих виборчих штабів і активом партій, тому що ми напередодні розгортання загальнонаціональної акції «Україна проти Януковича». До цього треба підготуватися.
Політична ситуація – це дуже цікаво, особливо напередодні чергових виборів, парламентських виборів в Україні. Цікаво, що опозиція, навіть об'єднана опозиція, може сьогодні протиставити провладній партії, адже за нею, як мінімум, адмінресурс. Хоча ми говоримо, що його використовувати не можна, але ж ми вже передбачаємо ситуацію.
Він використовується вже, він використовується скрізь, він використовується масштабно. Більш того, буде використовуватися ще більш масштабно, тому що о, в іншому випадку Януковичу і його команди шанси залишитись при владі фактично мізерні. Більш того, відбувається не лише адміністративний ресурс, а моделювання інформаційного простору. Власне, про це сьогодні у нас відбулася розмова з одеськими журналістами. Згадайте приклад вчорашньої, по суті, рейдерської, політичної рейдерської атаки на телеканал ті ві ай, коли податкова адміністрація, виконуючи політичне замовлення по зачистці інформаційного простору, виступила в якості політичного кілера. Поки що вони промахнулися. Нам вдалося відстояти, я сподіваюся, ми відстоїмо понад усе, тому що сьогодні ті ві ай – це один із єдиний загальнонаціональний канал, який через е, постійні проблеми, які йому створюють, але мовить, мовить об'єктивно, мовить, дає людям е, не лише картинку, знаєте, як зараз про владу говорять, як про мерця, або добре, або взагалі ніяк. І саме так вони, подивіться на політичні ток-шоу. Ми провели моніторинг і дуже цікаві дані отримали, моніторинг інформаційного простору. Співвідношення сімдесят чотири відсотки прямої мови, яку українці дивляться на загальнонаціональних каналах, належить представникам влади. шістнадцять відсотків лише представникам опозиції. Натомість псевдоопозиційні партії отримують по дві з половиною-три години ефіру на загальнонаціональних каналах, аби просто донести якусь свою е, Навіть це позицію назвати важко. Тому адміністративний ресурс, безумовно, моделювання інформаційного простору, безумовно. Сьогодні можна вже засвідчити, на центральне телебачення загальноукраїнське повернулися темники. Подивіться, як виглядають новини на каналах. Скрізь йде одне і те саме інформаційне повідомлення. Скрізь нав'язують українцям одні і ті самі теми, аби змінити їх відношення до того, що їх насправді турбує, починаючи від заробітної плати, робочих місць, закінчуючи питаннями боротьби з корупцією, реформуванням системи охорони здоров'я. Їм кажуть, ні, це вас не цікавить. Вас повинні цікавити зовсім інші речі. Через це, до речі, було вкинуто в українське суспільство питання мови. Сьогодні країна розділена не на регіони, на схід і захід. Янукович за два з половиною роки примудрився країну роз'єднати, знаєте, такою рискою: з одного боку влада, з іншого боку народ. І ті самі проблеми, від тих самих проблем потерпають львів'яни, одесити, причому незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, російською чи українською. І його, безумовно, це не влаштовує, тому що в такій конструкції вони вибори програють, і Янукович втрачає будь-які перспективи переобиратися в парламенті, але ще це йому, можливо, на це він розраховує, аби залишитись при владі, і тому хоче отримати парламентську більшість. А шансів, якщо таке розділення немає, тому він хоче зараз сказати, дивіться, є схід, є захід. Ні, є українці, які чітко розуміють, живуть в тій системі, яку сформувала чинна влада, з тими проблемами, які виникають. Тому о, мета моєї поїздки в тому числі і полягає, щоб донести, можливо, якісь такі позиції, пояснити людям, сприймайте критично. Не, не беріть це все за е, чисту монету. Брехня, моделюють, вами маніпулюють. Якщо хочете подивитися, як виглядає реальний стан в країні, зазирніть в свої гаманці, подивіться в квитанції, які ви сплачуєте за комунальні послуги. Підіть до супермаркету, зверніться до реформованої Януковичем системи охорони здоров'я, і ви побачите, як виглядають насправді його реформи. Спробуйте розпочати в Україні бізнес. Ось так виглядають його реформи. Вони до такої розмови не готові. Через це вони вкидають маніпулятивні теми. І, безумовно, адміністративний тиск, фальсифікації, масштабний підкуп. Власне, і в Одесі це скрізь відбувається. От щойно приїхав до вас з Херсона, з Дніпропетровська. Цілі компанії розгорнуті, коли за рахунок державних бюджетів робляться якісь речі, а потім це продається українській громаді через контрольовані засоби масової інформації як благодійники від партії регіонів. Сором, жах, цинізм, знаєте, і е, абсолютно безвідповідальне відношення до людей як до, е, до хулуїв. От, власне, от Ми намагаємося все ж таки перевести політичну діяльність в таку предметну площину. А реагуючи на ті виклики, які сьогодні кинула партія регіонів, я маю на увазі мовний закон, ми розпочали другий етап акції «Україна проти Януковича». І я можу анонсувати, що з понеділка буде розгортатися загальнонаціональна кампанія.
А що можна зробити для того, щоб так званий мовний закон, який було прийнято Верховною Радою у другому читанні, аби він не призвів до розколу України? Адже дуже багато хто про це говорить зараз.
Ну, насамперед потрібно все ж таки говорити з українцями на теми, які їх насправді турбують. Те, про що я сказав. Угу. Проблематика одна і та. Незалежно від того, розмовляєте ви українською чи розмовляєте ви російською, незалежно від того, де вчаться ваші діти. Ми всі громадяни України. Ми всі залежні від чинної політичної системи, від тих рішень, від того режиму, який сьогодні править. А режим править не для нас, не для українських людей, режим править для себе. Тому що за останні, за останній рік п'ятдесят три мільярди доларів було виведено на кіпрські офшори. Абсолютно безпрецедентна насправді сума. Під завісою мовного закону парламент, якщо можна назвати його парламентом, тому що після цього голосування, це не голосування, це насправді злочин. Оця парламентська більшість перетворилася в тимчасове політичне злочинне угрупування. Так от вони, проголосувавши цей закон, ми пішли страйкувати, вибачте, на маніфестації під Український дім. Вони залишилися в залі, сімдесят три народних депутати залишилися в залі і проголосували за двісті двадцять шість народних депутатів. Під завісою мовного закону проголосували, ну, щонайменше на триста мільярдів гривень дерибану бюджетних коштів. Я можу назвати просто деякі факти. Насамперед, вони скасували взагалі тендерну процедуру в системі державних закупівель як таку. Їм незручно. А це двісті п'ятдесят мільярдів щонайменше по року. Вони дозволили аграрному фонду безоплатно передавати його майно. Безоплатно передавати його майно. Вони створили ще одну офшорну зону на території України під виглядом національного проекту, дозволивши не сплачувати жодних податків проекту, який називається «Повітряний експрес», де задіяні бізнес-інтереси теперішніх керівників Кабінету міністрів. Вони витратили один мільярд гривень на облаштування, українці хочуть витратити мільярд гривень на облаштування українських виборчих дільниць відеокамерами, під виглядом, що це має спонукати людей до, там, зробити процес більш демократичним. Брехня. Уся Російська Федерація обладнала свої е, виборчі дільниці відеокамерами за сімдесят п'ять мільйонів доларів. Азаров з Януковичем запланували на це витратити двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Відчуваєте різницю? Майже по тридцять тисяч гривень на одну виборчу дільницю.
Вони, знову ж таки, під виглядом мовного закону збільшили бюджет фінансування Генеральної прокуратури, додали йому сто сімдесят чотири мільярди гривень, сто сімдесят чотири мільйони гривень. Тобто навіть через політичні теми, які розколюють, вони не забувають про власний шлунок, вони його дуже добре годують, вони, вони, вони себе бавлять, їм, їм треба заробляти, вони розуміють, що час спливає. І розкол. Як його подолати? Ну, по-перше, максимально перевести спілкування з людьми в ту проблематику, яка їх стосується. Сьогодні в Україні мовне законодавство є самим лояльним по відношенню до мов національних меншин, в тому числі російської, в Європі. Нічого не заважає розмовляти російською мовою. Если я сейчас перейду на русский язык, вы меня поймете?
Так.
Я уверен, если вы мне ответите на русском языке, я вас тоже пойму.
Так.
Если мы выйдем из этого зала и будем разговаривать на русском языке, а потім перейдемо знову на українську мову, жодних проблем ні в кого не виникне.
Навіть на англійську.
Але нам намагаються нав'язати. Тому наше завдання як опозиції – говорити з людьми про те, що їх дійсно турбує. А по відношенню до політичного режиму робити ті дії, про які я сказав. Розгортаємо другу хвилю протестної акції «Україна проти Януковича». Дві вимоги: дострокове припинення повноважень президента і дострокові парламентські вибори.
В Одесі, справді, більшість людей говорить російською мовою. А до того ж, на, скажімо так, чувствах, почуттях цих людей грають ще й такою ідею русского міра. Я впевнена, ви знаєте, що це таке. І обіцяють, нібито русский мір, він може повернути нас до Радянського Союзу, коли все було дешеве, доступне, справедливість, соціалізм, майже комунізм. Що ви про це можете сказати?
Можу сказати про те, що доступність, справедливість, соціалізм і комунізм не мають між собою абсолютно нічого спільного. Це перше. Друге. Можу сказати, що, безумовно, Російська Федерація і президент Путін саме з цим йшов на вибори. Він з цим переміг, втретє, до речі, на виборах в Російській Федерації з тезою про те, що він буде працювати над створенням, над відновленням Радянського Союзу. Радянський Союз без України не складається. Самостійна незалежна Україна, яка розмовляє українською мовою, яка, власне, має власну ідентифікацію, потужну промисловість, є незалежною енергетично, є незалежною фінансово, яка веде абсолютно паритетні на рівних взаємовідносини з Російською Федерацією і з Європейським Союзом, з країнами Азії, безумовно, не влаштовує Російську Федерацію, тому що ми тоді сильні. Як виглядає Радянський Союз за версією Російської Федерації, можна дуже добре подивитися на те, як виглядає сьогодні Митний Союз. Я вам можу сказати. Митний Союз сьогодні виглядає наступним чином. п'ятдесят сім відсотків голосів в Раді Митного Союзу належать Російській Федерації.
Це означає повний і тотальний контроль усього. дев'яносто шість відсотків митних зборів, які збираються на території Митного Союзу, до якого входить Російська Федерація, Білорусь і Казахстан, поступають до Росії, до бюджету Російської Федерації. дев'яносто відсотків митного тарифу – це митний тариф, який було закладено на території Російської Федерації. А от тепер порівняйте, як виглядає Європейський Союз, в якому Німеччина, яка є локомотивом Європейського Союзу, попри те, що там є Німеччина, але в той же час є такі зовсім інші маленькі країни, Німеччина має всього-навсього тринадцять відсотків голосів. Там поважають своїх партнерів, там нікому ніхто не диктує. Будь-яка країна може заблокувати ухвалення рішень, які приймаються Європейським Союзом. І парламент може не ратифікувати, і рішення не ухвалюються. Паритет. Нас намагаються втягнути до Радянського Союзу і, по великому рахунку, перетворити Україну на губернію.
Росії.
Абсолютно. Я, от знаєте, їхав, коли їхав сюди, почитав, що один із політиків, е, вибачте, навіть не політиків, а діятелів, я би так назвав, вашої е, Одеської обласної адміністрації кричав, що е, Odessa – русский город. Я би в нього запитав, а яка область?
Угу.
Какой області Росії принадлежить, належить Одеса? Яке це українське місто, це неймовірно потужний промисловий, туристичний центр. Про що ви, шановний, говорите? Ваші уподобання, і це говорить людина, яка відповідає за, е, в обласній державній адміністрації за прийом дипломатичних представництв, офіційна посадова особа Міністерства закордонних справ, заявляє про те, що Одеса – російське місто. Після цієї заяви його не просто у відставку, а у відставку з е, вовчим білетом треба відправляти. Я собі уявляю, якби в Російській Федерації хтось із чиновників Путіна заявив про те, що, умовно, Керч – український город.
Угу.
Як би це виглядало? От проблема українських політиків полягає в тому, що ну, не ідентифікують вони себе з цим народом. Ось в чому річ.
Ви проводите таку глобальну акцію «Україна проти Януковича». А Фронт змін у Одесі проводить, намагається провести таку глобальну, знову ж таки, для нас, для одеситів, акцію по припиненню повноважень нашого міського голови. Адже скоро вже майже два роки, як Одеса отримала нового мера. А насправді позитиву немає.
Дуже добре сказали, отримали, а не обрали.
Отримала, да, на своє нещастя. Розпродається земля на узбережжі, зачиняються пляжі під виглядом благовидної брехні, просто виганяють людей з пляжів. А, комунікації, система житлово-комунального господарства, вона зараз занепадає.
Що сьогодні заважає фронту змін в Одесі добитися своєї мети?
Корумпована, по-перше, судова система, через яку ми не можемо ніяк добитися е, тих рішень, які нам потрібні для проведення е, референдуму за відкликання е, Костусєва. Ви знаєте, Фронт змін ініціював цей референдум.
Так.
Він було оскаржено, нам відмовили, відмовили, знову ж таки, в якийсь абсолютно юридично недолугий спосіб. Ми це оскаржили, суд відмовив. Тепер йде судова процедура. На жаль, вона вже триває рік. Протягом цього року о, чинна влада і Костусєв, власне, той мер, якого ви не обрали, а отримали, власне, добиває залишки, я не знаю, підприємництва, бюджету міста Одеси. Я проїхався по Одесі, ну тут не просто нема господаря. Той, хто сьогодні керує містом, його треба вигнати, як, знаєте, колись було в Римській імперії. Вигнання і так, щоб люди забули його ім'я. Власне. Але ми сподіваємося, що ця політична кампанія загальнонаціональна, яку ми розгортаємо, вона не буде відволікати ні наш партійний осередок, ні тепер вже до е, нашої діяльності долучатимуться і інші політичні сили, які входять до об'єднаної опозиції. І питання відкликання мера і надання одеситам можливості обрати дійсно того мера, якого вони вважають е, найбільш достойним. Це буде одне із пріоритетних завдань е, на регіональному рівні.
Ми вам бажаємо успіхів у цій справі. Дякуємо, що завітали до нас, дякуємо, що завітали до нашого міста.
Дякую, що запросили. Запрошуйте, що обов'язково прийду.
<laughs> Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма «Політика і політики». У студії з вами працювала я і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні у нас у гостях був заступник керівника Центрального виборчого штабу об'єднаної опозиції «Батьківщина», член політради «Фронт змін» Андрій Пишний. Дякуємо за увагу і хай щастить.